Всем привет, с вами Влад Линик. Я сегодня снимаю <clears throat> зимня пісенька. Сейчас я вам буду ее петь. Зимонько, снігурочко, наша білка рудочко, не верти хвостом, а тряси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком ми повибігаємо, снігу накачаємо. Купу за садком, бабу доровену, уночу страшену, зліпимо гуртом, зробим очі чорні, роти ніжма червоні, буде як мара, день і ніч, стоятиме вовка, проганятиме нашого двора, гляне ясне сонечке, сонечко, весняне віконечко, бабу припече, де й мороз, то не дінеться, геть від баби кинеться, зляку утече.